Ймовірного ватажка білих левів взяли під варту. дев'ятнадцятирічному працівнику місцевого СІЗО Максиму Зимі обрали запобіжний захід два місяці під вартою без права внесення застави. Його слідчі вважають організатором злочинного угрупування. Нагадаємо, в обласному центрі С Б У з прокуратурою затримали дев'ятьох членів групи «Білі леви». Відомих в соцмережах борців з педофілами підозрюють у розбійних нападах, побитті та грабуванні чоловіків. За версією слідчих, із майбутніми жертвами вони заводили спілкування від імені неповнолітніх. Призначали зустріч у відлюдному місці на побачення, йшли всією компанією та знімали на відео спілкування із залицяльниками. Потім ролики викладали в інтернет, якщо не отримували від жертви гроші. Чотирьом затриманим немає вісімнадцяти років. Їх батьки не вірять, що діти займалися вимаганням. Обирають запобіжний захід затриманим у Ленінському райсуді. Першим за ґрати відправили Максима Зиму. Свою причетність до участі у злочинній групі він заперечив. Захист просив обрати йому запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. За клопотанням прокуратури частину справ слухають у закритому режимі.